Агенція нерухомості Rich Home рада вас вітати сьогодні в ЖК Паркові озера і запрошую вас на перегляд однокімнатної квартири загальною площею 48 метрів квадратних. Доволі простора, класна, широка і велика кухня на 14 метрів квадратних. Все необхідне для проживання вже тут є. Вся техніка і меблі залишаються при продажу. Маємо чудовий панорамний балкон, краєвид на судвір. Квартира дуже тепла, з якісним ремонтом. Є облаштована своя гардеробна кімната, як бачите. Сама квартира у нас розташована на 15-му поверсі. У будинка є свій генератор, тому працюють ліфти при відключенні світла. Є опалення, є вода. Дійсно дуже комфортний ЖК для проживання, як для особистого, так і для здачі в оренду. Тут завжди є високий попит. Поруч є великий класний парк перемоги, так що не зволікайте, будемо раді вам на переглядах. Приходьте, побачите самі.